Ти бачив нове зведення від Генштабу? Ще плюс 920. Чи мінус 920. Ну, коротше, цифра в будь-якому випадку дуже крута. І на цей випадок я готував вірш. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає от того тут все ісконне і його. Та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат, живи у рідному краю, котись в Московію свою. І раз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі як друг і брат піддати можу і під зад, щоб не морочив голови і летів до самої Москви.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Ну що ж, панове, маємо, крім таких гарних цифр і віршів, ще багато цікавих новин. Останні новини на ONLINE.UA. Далі тільки разом. Не пройшло й декількох тижнів з останніх смачних звільнень, як в Україні розпочалась нова хвиля весняних посадок. Першим у списку на обшуки став Ігор Валерійович.
Давайте кофе идешь пить? Проще.
За інформацією ЗМІ, обшуки стосуються махінацій щодо Укртатнафти та Укрнафти. СБУ займається розслідуванням розтрати нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів.
Что ты говоришь? Что ты говоришь?
Другою персоною, до якої завітала СБУ на філіжанку кави, став колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Аваков повідомив ЗМІ, що обшуки нібито стосувалися аварії гелікоптера у Броварах на Київщині, у якій загинуло керівництво МВС.
Закінчили обшук щодо аварії гелікоптера, дивилися контракти Аеробус Гелікоптер шостирічної давності. Звичайно, нічого не знайшли. Контракти ж затверджувалися урядом та парламентом. Коректно вели, хоч і безглуздо. Формально відпрацювали версію.
Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне.
А ми нагадаємо, що гелікоптер, що розбився, був переданий Україні Францією у 2020 році у рамках угоди на 552 мільйони євро. Центр транспортних стратегій повідомляв, що з 55 французьких вертольотів, призначених для Українського міністерства внутрішніх справ, у користуванні перебував 21 гелікоптер.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Також обшуки пройшли у нардепа від забороненої партії ОПЗЖ Вадима Столара. З початку повномасштабної війни Столар вступив в батальйон «Монако». Тоді його помітили на Лазуровому узбережжі. Нещодавно він повернувся в Україну і, відвідавши парламент, Столар хотів повернутися назад в Монако, але з України його вже ніхто не випустив. Ну і завершимо низку оглядових зустрічей обшуками київської митниці. У ДБР повідомили про викриття керівниці податкової служби Києва Оксани Датій на багатомільйонних оборудках на понад 15 мільярдів гривень. Виявилося, що чиновниця має 3 квартири в Києві, будинок поблизу столиці та 2 автівки вартістю у 150 тисяч доларів.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов дав чергове заспокійливе інтерв'ю. Цього разу ми дізналися, що в офісі Буданова живе жаба, а на самого начальника розвідки було скоєно більше 10 замахів. Але давайте перейдемо до справи. На думку Буданова, російська армія не наважиться застосувати ядерну зброю, коли українські війська почнуть звільняти Крим. За його словами, у Кремлі прекрасно розуміють, що такий крок призведе до розпаду РФ.
РФ – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться.
Знаєте, всі бачать те, що вони хочуть побачити. Можливо, це просто широкий маркер. Не замислювались над цим.
Буданов вкотре підкреслив, що все почалося в Криму в 2014 році і на ньому все закінчиться. За інформацією Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби українські військові відбили 8 атак окупаційної армії РФ на Донеччині.
Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнає великих втрат, веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
Зокрема, у Генштабі повідомили про понад 120 тисяч ліквідованих російських окупантів. За останню добу українські військові, як ви вже знаєте, знищили ще 920 окупантів. Кількість російських втрат у війні з Україною вже перевершили офіційні втрати СРСР під час зимової війни з Фінляндією 1930-х-40-х років. Тоді втрати СРСР становили майже 127 тисяч. Наступні ще не здолані рекорди Путіна – дві світові та російська громадянська війна початку ХХ століття. Темпи російських втрат у 23-му році найвищі за весь час повномасштабного вторгнення – майже 700 за день, і мають тенденцію до зростання. Російські генерали та польові командири намагаються завалити трупами своїх солдатів українські позиції, але ця тактика їм приносить дуже обмежені результати.
И как я это должен объяснить Майпутлеру? Ну, это героическое отступление.
Байден може відвідати Польщу та зустрітися з Зеленським наприкінці лютого, повідомляє одне з польських видань. Як стверджує видання, для зустрічі розглядається два міста – Жешув і Варшава. Президент України представить мирний план і також повернеться до теми гарантій безпеки для Києва. Чи приєднається Байден до низки світових лідерів і чи сам завітає в Київ, наразі в Білому домі не розглядають таку можливість. Але коли, ключове слово коли, відбудеться зустріч, ми знаємо, що вона в будь-якому форматі пройде позитивною, адже ми добре пам'ятаємо, чим закінчилась остання зустріч у Вашингтоні. До речі, про Зеленського за кордоном. В Естонії створили гігантську скульптуру президента України у стилі статуї свободи. Скульптуру показала естонська прем'єрка Кая Каллас під час візиту до тематичного парку свободи в місті Тирва. У своєму інстаграм вона зазначила, що ознаки підтримки України з боку естонського народу є по всій країні. Люди плетуть захисні сітки, роблять окопні свічки і, очевидно, встановлюють скульптуру Зеленського. Піщана статуя, за словами мешканців Тирви, буде стояти до перемоги України. Отож, Бімбу РФ не натисне, злочинців викриваємо і до нових плюшок готуємось. А задля того, аби не пропустити ці новини, бути в інформаційному полі завжди онлайн і не вестись на усілякі русняві фейки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та слідкуйте за стрічкою новин на ONLINE.UA. Мирного неба! Обійняв!